Друзі, мої вітання. Сьогодні в мене є для вас дві гарних новини. Перша новина — це те, що в мене є два безкоштовних квитки на дуже велику конференцію Refarm, в якій буде декілька напрямків, декілька залів, які будуть висвітлювати і технології, і бізнес, і тваринництво, також фінанси будуть. Тобто дуже багато напрямків, і ви зможете обрати для себе той напрямок, який вам більш цікавий. Тобто можна буде переміщуватися між локаціями. І так як я там буду спікером в залі, там, де будуть говорити про технології, у мене є ці два безкоштовних квитки, які я хочу розіграти між вами. Тобто, тому що це від організаторів було мені надано два квитка для друзів. Я знаю, що, можливо, у когось немає можливості відвідати цю конференцію, тому що, ну, не всіх зараз є фінансова спроможність. Тому я вирішив ці квитки не комусь подарувати, хто може дозволити собі їх купити, а розіграти між вами. Можливо, це буде додатковий стимул для вас відвідати дану конференцію. Тобто конференція дуже потужна, вона відбудеться у Львові. Завтра вже зранку я буду виїжджати на цю конференцію, тому є декілька умов. І перша умова — це поставити вподобайку під даним відео, бути підписаним на мій канал і написати коментар. Взагалі, чи відвідуєте ви дані такі конференції, що ви там шукаєте і що ви отримуєте, да? Що вам цікаво взагалі, тому що насправді сьогодні дуже важко зрозуміти, що фермеру ну, цікаво сьогодні в тих умовах, в яких ми сьогодні працюємо. Тому той коментар, який мені, ну, вірніше, два коментаря, які мені більш сподобаються, будуть більш змістовні, конструктивні, я під вашими коментарями напишу свій номер телефона. І, будь ласка, завтра з 8 до 9, тобто я напишу свій номер телефона, зв'яжіться зі мною для того, щоб я вас міг зареєструвати. І вже зустрінемося на даній конференції. Насправді я для себе шукаю в таких конференціях інформацію, тому що не все можна побачити і почути в інтернеті, не все почуєш від колег, тому що, ну, все одно у кожного чоловіка є певні обмеження по інформаційному простору. Да? У мене простір цей великий, тому що я спілкуюся з багатьма фермерами. Але все ж таки такі конференції дають можливість гарних знайомств. І серед нас, ті, хто відвідує часто такі конференції, ну, є таке, ну, вислів такий, що ми їдемо навіть за одним словом, яке ми почуємо на конференції, да, і навіть одне слово почути на конференції окуповує ті всі витрати, які ми понесемо, і часу, і фінансові, для того, щоб відвідати дані конференції.
І з цим словом ми повертаємось до себе в господарство і реалізуємо це на полях. Тобто також це можуть бути дуже цікаві знайомства, де ми знайомимося, спілкуємося. Я ну, практично завжди більш знаходжусь в кулуарах. Тобто я постійно спілкуюся зі своїми колегами, обмінююсь досвідом. Мені дуже цікавий досвід моїх колег, проблеми моїх колег, можливо, десь комусь я стану в нагоді. Тому, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Також є гарна друга новина. Це не така велика мегаподія, але це більш глибока інформаційна подія, яка відбудеться частково в онлайні, частково в Києві. Це конференція «Корінь проти заліза». Хто користувався конференціями, тобто доступом до конференції, до відео Travel Light Agro, той зрозуміє, що це таке. Хто не розуміє, це я можу сказати, що там буде присутньо дуже багато ну, іноземних спікерів в онлайні, частково будуть спікери і офлайн іноземні. Один із них буде Йорк Байер у нас в Технополі. У нас буде семінар, він буде давати доповідь про ін'єктори, як їх використовувати, чому саме ін'єктори, на які деталі звернути увагу, тому що насправді деталі дуже багато, тобто які робити суміші і так далі, і тому подібне. Тобто дуже інформативно буде у нас такий захід, але він буде невеличкий, тому всіх запросити туди не можемо. А от відвідати цю конференцію або офлайн, або онлайн ви зможете, зареєструвавшись і ввести мою особисту знижку, і ви отримаєте 25% знижки на цю конференцію. Тобто знижка так цікаво називається «Суровий рулить». Це не я її обирав, але на даному заході буде, ну, якби головною темою це No-till. Також буде затрагуватися тема стриптілу там, або вертитілу, де будуть, як кажуть, більш поглиблено до ґрунту, до біологізації нашого виробництва, тобто регенеративне землеробство. Тобто це та інформація, яка дасть вам можливість не тільки користуватися мінеральними добривами, а все ж таки розкривати потенціал нашого ґрунту. Тому що насправді у нас є дуже великий потенціал в ґрунтах, який ми, на жаль, не можемо розкрити по, як кажуть, певним причинам. Тобто це може бути причини недосконалості нашої технології, також це може бути причини нерозуміння свого ґрунту. Ну, а все це ми можемо, як кажуть, звернути на те, що, ну, у нас мало опадів. Насправді не завжди опади являються головною, як кажуть, планкою, да, тобто максимальною планкою, через яку ви не можете перестрибнути. Тобто можуть бути великі грубі помилки технологічні, які не дозволять вам отримати більший врожай при тих інвестиціях, які є сьогодні. Я бажаю вам отримати інформацію, та, яка вам потрібна, та, яка вам буде в нагоді в вашому господарстві, тому що ви самі знаєте, в яких умовах ми сьогодні працюємо. Наші витрати збільшуються, наші доходи, на жаль, зменшуються. І це дуже тяжкий час не тільки тому, що у нас війна, а тому, що у нас таке і економічне становище. Тобто у нас наклалося декілька факторів. І це дуже непрості часи для фермера сьогодні. Тому те, що я висвітлюю на своєму каналі, я хочу все ж таки донести до вас якусь інформацію, яка вам дозволить бути більш ефективнішими. У декого закрались думки, що я там когось підводжу під технологію strip-till там, чи mini-till. Насправді ні. Моє головне завдання навпаки забрати людей з класичної обробки, там, з технологій, там, де, як кажуть, використовується дуже багато обробок ґрунту механічним способом, і все ж таки направити їх на більш екологічні методи, на більш регенеративні методи, тому що, ну, насправді земля – це наш основний ресурс, на якому ми працюємо. І не настільки та земля наша буде родюча, наскільки ефективним, як кажуть, від здорового, да, є там у Михайла Івановича є такий лозунг, да, від здорового ґрунту до здорової економіки. Тобто, оздоровлюючи ґрунт, ми оздоровлюємо економіку. Я повністю підтримую такий, як кажуть, таку ідею і буду теж від себе намагатися дати максимум інформації, практики, але практика буде трошки пізніше, коли ми вже всі вийдемо в поля. Тому, друзі, до зустрічі на конференціях, до зустрічі на теренах Ютубу. Хай щастить! Слава Україні!